Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами поділюсь рецептом своїх смачних котлет. Що нам знадобиться? Це саме курячі котлети, фарш. В мене це половина на половину. Це фарш з курячого бедра і з курячого філе. Картоплина вже почищена в мене, чесничок, сіль, перчик, масло вершкове і далі розкажу. Друзі, в котлети я яйце не додаю. Перше, що ми зробимо, це ось на цю тертушку потримо картоплю. Друзі, картоплю я тру ось на сито, щоб стікла зайва волога. Поки картопля пускає сік, натримо часник. Ось на цю тертушку. Так, часник натерли, картопля пустила. Ну, тут невеличка кількість соку була, додаємо до фаршу, присолимо і приперчимо. Як бачите, цибулю я не додаю до котлет. А тепер ось це все нам потрібно гарно вимішати. Так, всі інгредієнти ми змішали, тепер ось так відіб'ємо цю масу. Масу ми відбили і залишаємо хвилин на п'ятнадцять-двадцять, щоб всі смаки в нас перемішалися. От і пройшло двадцять хвилин, простояв у нас фарш. Зараз будемо ліпити котлети, а поки включаємо пательню, розігріваємо. Наливаємо олію для смаження. І в даному випадку буду змащувати руки олією, не водою. І ліпимо ось такі котлетки. Змастила дощечку олією і викладаю сюди котлети. Ось такі котлетки ми наліпили. Тепер викладаємо в розігріту, в дуже розігріту, на дуже розігріту пательню. Друзі, скоринка схватилась, це десь хвилина часу пройшла. Зменшуємо вогонь десь на середній і залишаємо ще смажитись на цій стороні. Три хвилини десь пройшло, перегортаємо котлетки. Друзі, котлети перегорнула, робимо ще трішки менше вогонь. І тепер вони будуть ще підсмажуватись під кришкою. Друзі, ну от, всі котлети наші готові. Це зайняло дуже-дуже-дуже мало часу. І повірте, це дуже смачно, дуже гарно, балуйте своїх рідних. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!